На волю у білогірському парку левів у Криму випустили в сафарі понад 30 хижаків. Зиму царі звірів провели у теплих вольєрах. Тепер знову гулятимуть на великому відкритому просторі. Леви за зиму відвикли один від одного, тож територію ділитимуть наново. Під прицілом телекамер та тисяч очей відвідувачів першим на волю випустили вожака на ім'я Лорд. І вже в перші хвилини в сафарі спалахнула перша бійка. Лише за 2-3 дні, кажуть у парку, визначиться лідер, і сутичок при цьому не оминути.
Кто-то возмужал, кто-то постарел. И вот сейчас львам, особенно самцам, придется доказывать свое лидерство. Это будет происходить жестоко, так же, как это происходит в природе. В прошлом году у нас погибли в этих схватках два льва, но этого не видели посетители парка.